Герої не вмирають, герої поміж нас. Він був патріотом своєї країни і віддав життя, боронячи її свободу. Казміренко Сергій Миколайович, позивний «Кучерявий», старший сержант, головний сержант першої роти другого взводу двадцятого окремого стрілецького батальйону сто п'ятнадцятої бригади міста Черкаси. Народився восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Черкаси в звичайній робітничій родині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році пішов навчатися до Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять. Мав хист до музики, грав на музичному інструменті. Активно займався спортом, стрільбою, греблею на ялах, здобував нагороди у яхт-клубі. Сергій завжди мав свою власну думку, міг згуртувати навколо однодумців. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році хлопець вступив до Черкаського вищого художньо-професійного училища номер двадцять, де здобув професію газоелектрозварювальника. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий проходив службу в лавах Збройних сил України у десантно-штурмових військах. Після служби працював на підприємстві «Азот» міста Черкаси, а згодом на підприємстві ТОВ «Богдан Спецавтотехніка». Захоплювався активним відпочинком, любив рибалити. У дві тисячі четвертому році Сергій познайомився з дівчиною Альоною. У цьому ж році закохані одружилися. У родині народилося троє чудових дітей – Поліна, Кіріл та Ульяна. Сергій був найкращим батьком і сім'янином, вірним другом, надією та опорою для дружини. Дівчатка завжди були для Сергія його квіточками, а син – гордістю. Чоловік був чесним, добрим, справедливим, патріотом своєї країни і в дітей виховував любов до України, гордість від того, що вони українці. У перший день повномасштабного вторгнення Сергій вступив до лав місцевого Т Р О, а вже третього березня дві тисячі двадцять другого року став військовослужбовцем двадцятого окремого стрілецького батальйону у складі Зе Ес У. Боронив Черкаси та Канів, а згодом визволяв Луганщину та Донеччину. Чоловіка могли не призивати до лав Зе Ес У, але він сказав дружині: «Хто, як не я? Як я буду дивитися в очі своїм дітям, що не захистив їх? Ти тільки вірь у мене, кохана». Сергій обіцяв повернутися з перемогою, та не судилося. третього липня дві тисячі двадцять другого року Сергій зник у населеному пункті Білогорівка Луганської області. Майже півтора року перебував у статусі зниклий безвісти. Після довгих пошуків і безліч експертиз дружина знайшла його похованим у місті Дніпрі на Краснопільському кладовищі серед невідомих героїв. другого грудня дві тисячі двадцять третього року після ексгумації тіло Сергія було перевезено до рідного міста Черкаси. четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року герой був похований на Алеї Героїв у рідному місті. Захиснику було сорок два роки. У Сергія залишилися дружина та троє дітей. Він пішов на цю війну, щоб його діти жили у вільній країні під мирним небом.